Вітаю вас! Мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по цілісному розвитку людини. І зараз я роблю такий акцент на YouTube, бо мені дуже подобається цей формат. Тут я можу максимально розкритися і розкрити теми, які цікаві людям. Дуже багато є якихось життєвих ситуацій, які вони хочуть, щоб я розкривала дуже глибоко. І на Ютубі мені це робити легше. Саме для цього я таки видумала класний формат, коли я можу спілкуватися з реальними людьми в моєму ком'юніті, щоб ми так зустрічалися один на один, вони мене могли запитувати ті питання, які для них важливі. Я на них відповідаю. Це саме той формат, в якому я, мабуть, розкриваюсь найкращим чином, бо я маю змогу реальній людині допомогти, відповісти на її питання. І якщо у вас є якісь думки, побажання, питання, ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду їх читати, це важливо для мене, і буду відповідно на це реагувати. Можливо, якісь нові формати будуть з'являтися. Тому чекаю на ваші підписки, шерінги та коментарі під цими відео.
Що робити жінкам, котрі через своїх дітей намагаються реалізовуватись, коли вони їх на гімнастику, на вокал, в художню школу і хочуть, щоб їх дитина була найкращою у всьому. І при цьому ще й дитину змушують <laughs> бути найкращою в лапках.
Угу. Ну, тут теж, дивись, тут теж важливо, як я завжди кажу, баланс і усвідомлення, що тобою рухає. Наприклад, Макар мій теж <laughs> займається дуже багато. В нього 3 рази на тиждень математика по 30 хвилин, в нього українська мова один раз на тиждень, у нього логіка один раз на тиждень, у нього архітектурна школа один раз на тиждень, у нього англійська мова 2 рази на тиждень, і у нього дзюдо. Але це лише через те, що я розумію, що в нього зараз саме той час, коли в нього ще немає якоїсь там зацікавленості в чомусь конкретному, в нього немає ще якоїсь прихильності, там, математика або читання, або ще щось. На жаль, читання взагалі ніяк не можу йому ще привити. Але тобто в нього мозок зараз дуже пластичний. І цей мозок треба розвивати, це важливо. І по-друге, зараз дуже багато все одно айпадів і всього цього гаджетів. Якщо дитина не буде займатися якимось дійсно тим вправами або тим, що її розвиває, вона буде сидіти в айпаді. Ну, тобто, розуміючи це, треба дитину, це нормально, коли ти дитину загружаєш, розвиваючи, але це має бути через задоволення. Це не має бути через пень-колоду, коли він сидить, він ненавидить цю математику. Тобто викладач має бути таким, щоб йому було це цікаво. Ось.
Тому тут ок. Але якщо дійсно ми робимо щось із того стану, коли я сама хотіла реалізуватися, я хотіла займатися балетом, але в мене не вийшло, і зараз нехай дитина займається, або там теніс – це класний вид спорту, бо можна заробляти великі гроші на цьому, а я там хочу реалізуватися через це. Це призводить нас знову до того, що мною рухає. Якщо мною рухає пустота або бажання себе, як це сказати, наповнити або довести щось, або бути найкращою мамою, знову ж таки, то це про мене, це не про дитину. І от, щоб цю межу розуміти, коли я це роблю заради дитини, бо я розумію, що він розвивається, я не хочу, щоб він сидів в гаджетах, я хочу, щоб він багато чого знав, був всебічно розвинутим, це один підхід, і тоді це про дитину. А якщо це про мене через дитину, оце важко. Але це призводить знову ж таки до тої ж думки. Це дуже складно собі чесно сказати, бо це називається побачити свою внутрішню правду, що я дійсно не реалізована і хочу через це реалізуватися, або довести комусь, або довести собі, що я крута мама. Оця вся мотивація, вона дуже створює багато напруги в мами, вона дуже створює багато напруги у дітей. І це дійсно буває такі ситуації, от як мені тренер розповідав, що їх дочка грає в шахмати, і був турнір, він каже, ну це було дуже напружено, каже, я сидів так цікаво, як діти це роблять, каже, я розумію, що навіть я не можу так ходити. І якась мама не виключила в зумі свій мікрофон. І він каже, це було так боляче слухати. Вона, ти, що ти зробив? Ти дурень, що ти не можеш, що ти головою не думаєш? І був такий пресінг, він каже, що мені навіть було боляче, що на дитину такий пресінг. Оце, на жаль, це дійсно, ну просто ця мама, вона непогана, вона просто не усвідомлює, що вона робить. І я дуже даже впевнена, що якщо б з нею так поговорити чесно, вона потім в сльозах буде говорити, я ж сама ненавидила свого тата або мати, що вона зі мною так, і я зараз поводжуся так само. Це несвідомо, тобто людина це не усвідомлює. Вона дійсно вважає, що вона робить на краще, вона змушує, вона там пресує, але це просто поговорить лише про те, що вона просто не усвідомлює, що з нею відбувається. І це про її внутрішній досвід. І я ні в якому разі не говорю, що дітей з ними не можна бути строгими. Це теж дуже хибне явище, дуже, ну, таке хибне уявлення, коли люди думають, що любов – це значить роби все, я за тебе. Ні. Іноді актом любові буде бути дуже строгою в моменті і пояснити дитині, що так робити не можна. Або, наприклад, там, ти маєш відповідати за свої вчинки, або за свої слова. Якщо там, ну, я, наприклад, навчаю так Макара, що якщо ти чоловік, ти маєш відповідати за свої слова. Ти не можеш сьогодні пообіцяти, а завтра передумати. І іноді я дуже строга з ним, щоб він зрозумів, що це для мене ну, неприємно, що я не хочу йому довіряти, якщо він так робить. І іноді це і є акт любові. Тобто не плутати, що любов – це єдинороги, радуги, і ти постійно тільки цілуєш попку. Це коли ти дійсно розумієш, що ти робиш це заради дитини, не заради себе. От це усвідомлення можливо лише тоді, коли жінка або чоловік дійсно в своєму центрі, в контакті з собою і своєю правдою. Він розуміє, що зараз я розлючений, бо я втомився на роботі, дитина не винна. А зараз я розлючений, бо дитина 10-й раз не виконує домашнього там завдання, яке він обіцяв виконати, і я маю показати йому, що світ не буде йому говорити: ой, маленький, ти такий, ну, ти втомився, не зробив, ну добре. Тобто це про те, що мною рухає, який стан і заради кого я це роблю. І оцю правду побачити, це дуже важливо і дуже важко одночасно. І, на жаль, те, що ви говорите, те, що часто жінки це роблять, та і чоловіки це роблять, це через те, що вони не в правді з собою. Вони самі собі не визнають, що вони собі хочуть щось довести, або відповідати якимось очікуванням навколишнього середовища, або ще щось. Ось. І коли, ну, це через те, щоб йти всередину і чесно задавати собі питання, що зі мною відбувається, чому я так роблю, до чого це призведе. І взагалі це дуже круто думати наперед. Це дуже такий класний навик, коли людина продумує наперед. Бо, ну, дуже часто ми не думаємо. Ми щось робимо, і ми про наслідки не думаємо, а потім дуже складно. Потім ми йдемо, шукаємо психолога, приведіть до тями мою дитину, вона там затравлена, вона не впевнена в собі. Так вона не впевнена в собі, тому що вона всі роки через нашу любов, ми дійсно думали, що ми любимо, ми її цькували, що ти щось не те робиш, ти порівнювали, ще щось. І це реалії навіть, ну, з сьогодення. Це не то, що там всі батьки дуже свідомі, хоча дуже багато є інформації, в мене є неймовірний курс свідомого батьківства. І я, ну, знаю, що дуже багато зараз вже відкритої інформації, психологи діляться цим. Це треба просто досліджувати, але це має стати твоєю зацікавленістю. Якщо ти свідомо підійшов до виховання дитини, і ти розумієш, що це не твоя власність, вона не має тобі задовольняти, вона не має тобі подобатися. Вона може бути, ця дитина, навіть зовсім не того характеру, як ти очікуєш або ти звик. Це виклик, але ти вже таке народив. І якщо ти таке <laughs> народив, це все, це на все життя. Тому досліджуй, досліджуй, що не те. А от коли йдуть батьки до психолога і кажуть, Поробіть щось з дитиною, щоб вона цей. А нормальний психолог, він завжди скаже: давайте спочатку почнемо з вас. Бо дитина так просто не стає якоюсь там незацікавленою, розгубленою, невпевненою. Щось до цього призвело. Тому, якщо батьки це помітять вже і чесно готові це усвідомити і щось з цим робити, це вже велика перемога і великий старт до великих змін. І змінити можна в будь-якому віці, і чим швидше батьки це усвідомлять, бо, звичайно, якщо дитина вже підліток і вже дорослий, то це складніше робити, це ще можливо, бо навіть в 40 років ми себе виліковуємо, але просто це складніше. Ми йдемо в терапію, ми йдемо в ретрити. Ну навіщо? Якщо в тебе є дитина, яку ти ще можеш врятувати, щоб менше болю, менше невпевненості, там, в 16 років, в 14, а якщо ще й раніше, чим раніше це починати, це взагалі неймовірно. От чому я на своєму курсі вивчаю спочатку взагалі ще з того, як дитина зароджується. Якщо спочатку все робити свідомо, набагато легше, менше проблем, більше якоїсь усвідомленості і все. Тобто, чим раніше, тим краще, але вже який би вік не був, головне чесно піти і задати собі питання. Я хочу, щоб дитина була зручною та слухняною, або я хочу, щоб вона була вільною та щасливою. І через це вже виходити. І пам'ятати, що це не про те, щоб дозволяти все. Іноді строгість – це теж акт любові, бо дитина тоді буде готова до реального життя. Бо якщо дитина в єдинорогах живе, а потім вона така виходить, принцеса, і щось не всі хочуть з нею дружити, або щось там вона не домовляється, і тоді вона не розуміє, що з цим. Тобто це про баланс, який може бути лише з стану внутрішнього такої рівноваги людини. Дякую вам, що ви до кінця додивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не загубити зі мною зв'язок. Якщо вам цікава якась інформація про мої програми, вся інформація є в шапці профілю та під кожним відео.